Львівські ресторани готуються приймати постійний потік клієнтів. Уже зробили запаси продуктів і попередили постачальників про більші замовлення. Ресторатори запевняють, ніхто із півмільйона туристів, що приїдуть до Львова, голодним не залишиться. У цьому закладі піца – головна страва, тому і найважливіші тут борошно і дрова. Два наступних тижні їх витрачатимуть значно більше.
Піци готують у нас дуже велику кількість на протязі дня. І надіємося, що під час євро у нас будуть готувати її ще більше. Тому дровами ми запаслись в першу чергу. Потім запаслись великою кількістю вина. Винотека в нас обширна. І більш такими продуктами, які можуть зберігатись довго.
Продукти, які довго не лежать, львівські ресторани будуть завозити щодня. Скільки саме знадобиться овочів, сиру чи м'яса, ще не знають. Усе залежить від того, скільки туристів приїде до міста. Тому із постачальниками будуть працювати оперативно.
Є домовленості з господарствами, з якими ми співпрацюємо там по м'ясу, по свіжих якихось овочах, молочних продуктах. Тобто вони зорієнтовані на те, що нам потрібен буде трошки більший запас в конкретний день, і вони вже будуть намагатись його нам організувати, щоб доставити сюди.
Стандартні заходи ресторанної мобілізації, курси англійської для персоналу, меню на кількох мовах та спеціальні експрес-пропозиції. Зміни торкнулися і кухні. Скажімо, цей ресторан зазвичай готує європейські страви. Однак до чемпіонату Європи у меню ввели український борщ.
Щоб це відображало колорит нашої країни, тому що ми все-таки фан-меню для фанів. Вони перший раз дехто бачить нашу країну, знайомиться з їжею, з культурою.
Газетярі із Берліна Гірка Грауль та Свен Гольдман в Україні вперше, однак дещо про нашу кухню вже знають.
Yeah, vareniki, is it? Yeah, vareniki. That's a special, special thing in Ukraine.
За словами журналістів, німецькі вболівальники, а їх у Львові буде найбільше, звичних для себе страв не вимагатимуть.
Never ever.
Ніколи в житті. Ми приїхали, щоб відкривати нові речі. Німецькі страви ми можемо їсти і у себе вдома.
Тим часом для львівських ресторанів подвійне завдання, нагодувавши туристів, не розгубити своїх постійних клієнтів. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.